Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну, як ви думаєте, що це? Ось таке листячко гарнюще, красивуще, ось у такої жоржинки. Як ви зрозуміли, ми в садовому центрі. Не дивимося все підряд, а любуємося на гібридні жоржини. Розмір, як бачите, вражає, колір листя чудовий. Такий колір я вам показувала вже в садовому центрі, вибачаюся, в ботанічному саду. Сподобалися ось оці рябенькі, але поряд не дуже сподобалася. І закралася така думка, щось неравномірний окрас у цього, цієї жоржинки. Як бачите, вона зовсім не махрова. Почала роздивлятися листочки і, ви знаєте, не дуже якось так радісно. Невже і жоржини будуть вражатися вірусом, вірусом строкатості? Не впевнена, сорт то таки є, але вона ж не повинна бути ось такою напівлисою, повненькою, гарненькою, але не лисою. Ну що ж, не може бути все добре, хоч крапля дьогтю буде в нашій бочці з медом, з красою. А ця – це просто неймовірна шапка. Ех, жаль, що мені нема де її посадити. Завжди любила саме ось такі величезні. Я вже колись говорила, що мала сусідку, яка вирощувала саме такі жоржини, величезні шапки. Це була моя мрія, коли вона мені дарувала букетик на перше вересня. У мене був найкращий тоді букет. Як бачите, мріє, мріє, мріє. Сьогодні вирішила почати із відкритої ділянки місцини. Як бачите, сонце жарить, це одинадцята година дня. Дуже яскраве сонце, дуже пекуче. І ще рослини не дуже добре себе почуваються, тому що в Німеччині висока вологість. Ось так я швиденько пробігаюся, по цим рослинам особливо нічого не розкажу, а ось про трав'янистий гібіскус розкажу. Ви питали мене про прищіпки. Як бачите, прищіпки не робляться у них. Вони йдуть, це сорти такі, які йдуть кущами.
Якщо зірвати оцю верхівочку, то відкладається цвітіння. В основному такі кущові сорти, ви знаєте, я рідко зустрічала. А от саме ті, які в нас, які ростуть кущами знизу і високими, то ці частіше. Будлея в різних місцях, в різному формуванні. Тут по три сорти в одному горщику, низькорослі вони ще, але є і високорослі, і на штамбі зроблені. Ну і тепер назва, яка вам сподобається, тому що українську назву ви знаєте, а ось німецька не вгадаєте. Очі дівчинки. Метхен-Ауген. Це така краса, назви всюди написані. Тому дивіться, читайте, бо все це очі дівчинки. Я навіть не бачила ще з такими листочками. Раніше якось зовсім на цей вид рослин я не звертала уваги. Нічого такого начебто цікавого, але погляньте, які вони гарнюні і скільки кольорів, і які вони різні. Навіть ось відрізняються і висотою куща. Ось так погляну подалі і побачила ехінацею. Ось так. До цих пір нам пишуть продавці на деяких рудбекія, на деяких ехінацея. А ви розбирайтеся самі, що то рудбекія чи ехінацея. Бо сімейство одне, тому і плутайтеся, так як гіпеаструм і амариліс. Ну вони ж схожі, а чому б ні? І деякі дійсно відрізняються навіть серцевинками. Теж показую вам всі сорти, які підписані. Оскільки в основному йде імпортна розсада, це ви знаєте, і назви будуть саме такі, як на цих горщиках. Латинською, і вона вже нічим не міняється. Це в нас, що жоржини називають, кому як здумається, бо місцеві назви ніхто не звертає на латинську назву. А це дуже зручно і менше плутанини, бо подумаємо, скільки червоних рут у кожному регіоні. І кожен називає саму ту рослину, яку називають, називали батьки, діди, бо в них це червона рута. У когось це монарда, у когось це троянда. Любуємося красою, тому що оченят сьогодні дівчачих буде дуже багато. І робимо плани на майбутні посадки. Головне, щоб погода не підвела і мир нарешті настав. Мабуть, і погода, і природа не витримує оті страшні вибухи і оте горе, що в кожному куточку України. А яка ж квітуча країна була? Ех, зробили нам сусіди, подарували. Хай їм грець в таку жару, нехай згорять усі. Квітів нових багато, цікавих. Ось ця мені нагадала чимсь кермек. І поряд щось схоже на нього, але це точно багаторічний кермек, дикий, він адаптований, є сорти вже і адаптовані, але це все, здається, родичі. Попадеться ще одна там рослинка, схожа на них. Як бачите, розмножається, розмножується поділом корінь, кореневища. І це два різні сорти, як бачите. Навіть зростом вони відрізнятимуться. А ось ця хмаринка, як вам? Ця рослина в нас не дуже розповсюджена, але погляньте, яка міточка, сто відсотків регіон, сорт, що росте для даного регіону. Оце по нас так писали, де в якому регіоні що росте і місцевий сорт. А це фізостегія біла. Мені ще рожева подобається, та мені все подобається. І ось оці пахучі зарослі. Я думаю, ви бачите, що це таке пахуче. Я спочатку здалеку подумала м'ята, аж ні. Це гібрид, який вже давно йде сортом.
медоноси. Це все. Дуже подобається, коли сама етикетка несе дуже багато інформації саме про цю рослину. Чи це медонос, чи це предназначений для нашого регіону, чи ні. А це вейгела ось такою купкою радісною квітне, яскравою. Сирійський гібіскус сформований як деревце. Ви знаєте, що він дуже пізно прокидається, і тому часто думають, що він засох чи вимерз, але він дуже пізній. Коли трав'янистий пізно проростає, то цей пізно викидає листочки. Завжди тут є покупці. І ось такий сирійський гібіскус в меншому вигляді. Квітка, яка квітне один день, але їх дуже-дуже багато. А тут привернула увагу ось така штамбова форма гортензій. Чесно кажучи, я не бачила в нас гортензій на штамбі. Я навіть не знала, що цей кущ можна формувати як деревце. Теж ідея, можна спробувати. А це, згадувала вербена банарська, вона на вербену схожа дуже мало, а саме більше схожа на польовий кермек степовий. Ну, можливо, теж щось родичі є. Не знаю, не буду казати, але в нас її називають часто кермеком, або це сухоцвіт. Ми робили букети зимові. Хоча тут, я вам скажу, листочки схожі на вербену. Можливо, я плутаю, не все ж мені знати. І, ну, і як вам ось ця квіточка? Чи знову очки? Інколи буває, що не згадаєш звичайну назву. І знову мене заполонила ось ця квітуча галявинка, коли її колише вітром. Весь час гуляю тут і думаю, мабуть, потрібно було Богові, щоб я тут саме тут опинилася. Дивися, ще поживу і побачу всього, скільки цікаво, про що тільки мріяла. Та й з вами поділюся, адже краси багато не буває, навіть коли ось так побачиш.
Добре, що тут назви пробиваються, інколи бувають помилки або відрізняються, ну, так як продавці називають інколи, самі знаєте, як це буває. Ну і переходимо до рослини, які займають все більше місця в наших садочках. Я старанно показую вам. До речі, я забула окуляри, і це ціла проблема прочитати, що там написано. Саме без окулярів. Тому зупиняйте, дивіться, насолоджуйтеся. Але я бачу, що скоро всі ми будемо садити седуми, очітки. Цей варігатний сорт такий цікавий, яскравий. А в основному, я вже декілька разів казала, мені подобається, коли ось такими галявинками, різнокольоровими, листячко різне, квіточки різні. Як гарно воно виглядає. Ну, як може не подобатися ось така квіточка, якій все рівно, яка температура на вулиці. Вона просто нас радує. Вона квітне. Тому беріть собі на замітку, в кого ще немає таких рослинок. Ну погляньте, яка краса, різнокольорова, яскрава краса. Тож беремо цю квіточку на замітку собі, в кого ще немає, а в кого є, можливо, побачить новий сорт для себе або новий вид сукулентів. Як може не подобатися, дійсно така краса. Або ось така краса гортензія. Як бачите, вся, всі вони квітнуть на цьогорічних приростах. Рослина, що росте в горщику, ця гортензія, потребує тим, що доводиться її ховати від морозів, навряд чи перезимує, можливо, десь у Одесі чи в Криму буде квітнути, роз, вибачаюся, зимувати на вулиці. А ми носимося, тому що нам подобається така ось краса. Розмір квіточки, колір, все просто чудове. Це незвична така, улюблений неоновий, неоново-фіолетовий красунчик. Зрозуміло, що синеньку вирощували з додаванням кислих добрив.
І ось так одним оком на орхідеї. Мікс, як завжди, новенького, цікавенького немає нічого саме в цьому місці, інколи, правда, буває. Але сьогодні я розчарована садовим центром, тому що відношення до орхідей тут зовсім псується. Можливо, помінявся колектив працівників, але ці ще тримаються, але саме їм найважче. Ось цим без упаковок, без целофану. Це ароматна манюня красунька. Назви немає, всі йдуть під номерами. І, як бачите, вони вже достатньо сильно підсушені. Поряд висів термометр, де було двадцять вісім градусів. Це в приміщенні. Самі розумієте, не дуже комфортна температура. І дуже мені жалко було манюнячок. Ця зовсім красуня така. Тут стоїть ось ціла колекція роттердамів, і всі вони засушені далі нікуди. Деякі випали з горщиків, їх просто поставили. Тому я не задоволена сьогодні своєю прогулянкою саме ось цим куточком. Навіть знімати не хотілося орхідеї. Так жаль, такі красунчики. Як бачите, температуру. І ось ще один магазин, який я теж не дуже полюбляю. Тут всі рослини стоять на стелажах і там дуже темно. Мало того, що їх не знімати неможливо, так вони ще бідні там страждають. Вони в'януть квіточки, втрачають свій товарний вигляд. Ось так квітнуть сінголо. Але показую вам, щоб побачили різницю між двома магазинами. А це магазин з улюбленими вітринами.
Помінялася знову вітрина, одна і друга, вхідна зона. Тут теж є орхідеї, але вже їх набагато менше. Влітку завжди орхідей менше стає, ви розумієте чому? Тому що температура підвищується, орхідеї погано переносять, пропадають і ніхто не хоче нести збитки. Але тут ось така краса. Нехай вона вас на прощання порадує. А я бажаю всім гарного дня, тихого дня і ночі, скорішого миру та перемоги, повернення всіх захисників додому живими. Бережи Боже Україну і дякую за увагу.